Коли настав час лягати спати, тато Соломона допомагав мені вкладатися. «Маленький, ти хочеш поговорити про щось?» – запитав він, подаючи мені одяг. «Ні, все гаразд», – відповів я похмуро, приховуючи страх, який відчував. Мені хотілося кинутися до нього і обійняти його, я серйозно замислювався над тим, щоб розповісти йому, що зі мною відбувається, але я не можу звернутися до нього раніше, ніж до мами, зробити їй таке, зрадити її довіру і любов. Мамі вже й так вистачило від мене розбиратися з моєю нещадною поведінкою щодо інших у школі, не кажучи вже про візит до педіатра, ми досі не знаємо результатів аналізів та досліджень, які вони мені зробили. Можливо, підтвердиться якась психічна хвороба, що я втрачаю розум. Мамо, знаєш, я, здається, божеволію, у мене дуже яскраві галюцинації, я не можу додавати їй більше тягаря в житті, ти це знаєш, і ти теж погоджуєшся. Добре, але я хочу, щоб ти знав, що можеш розповісти мені все, що захочеш, коли тобі це потрібно, сказав він, закінчуючи закутувати мене ковдрою. Він попрощався з нами, поцілувавши нас, і вимкнув світло в кімнаті. Я зітхнув, дивлячись на білу стелю, вкриту флуоресцентними зірочками, які наклеїв Соломон. З першими сонячними променями, що пробивалися крізь штори, я прокинувся від голосу мами Соломона, яка кликала нас збиратися до школи. Я повільно розплющив очі і потягнувся, бажаючи спокійного звичайного дня. Однак тривожне відчуття підказувало мені, що все буде навпаки. Тривожне передчуття пройшлося мною, пробудивши всі мої страхи і нагадавши минулі переживання. Від цієї думки в мене по шкірі пішли мурашки. Я встав з ліжка, і ми пішли до ванної, намагаючись позбутися цього тривожного відчуття. Я не міг ігнорувати те, що наближається щось невідворотне і, можливо, жахливе. Під душем Соломон взяв на себе роль старшого брата, поки ми балакали про плани на день і його занепокоєння щодо догани, яку зроблять йому батьки за шкільний звіт, який ми повинні були взяти додому підписаним. Після душу і готові до школи, я швидко заглянув у рюкзак, знайшовши там звіт, підписаний мамою.
It's your own reflection.
Я не знав, що й думати, сказати «дякую, мамо» або готуватися до ранньої смерті.
Гарного дня, діти, попрощався з нами містер Гольдштейн, залишивши нас за кілька кроків від шкільного входу. Бережи свого молодшого братика, наказав він Соломону, передай вітання твоїй мамі, сказав він дуже люб'язно. Попрощавшись з нами, я проводжав його поглядом, бажаючи піти з ним, але це було неможливо. Ідучи шкільними коридорами, я не міг позбутися цього відчуття неспокою. Хтось стежить за кожним моїм рухом, чекає, коли я розслаблюся, представляючи момент найбільшої слабкості в моєму єстві. Я обернувся, але там нікого не було. Коли я зайшов до класу, відчуття посилилося. Я чув шепіт, голоси, які лунали в моїй голові, попереджаючи про небезпеку, що наближається. Я мав їх послухати, що щось або хтось полює на мене, ховається в тіні, чекаючи слушного моменту, щоб відкритися. З цього моменту уявлення про твій світ розея сиплеться на очах. Логіка і неможливе зіштовхнуться в епічній битві. І як тільки ти перетнеш цю межу, повернення назад не буде.
So where do you go when you flee? Who do you turn to? You don't know, trail of crumbs fades away. You don't know how to go back. Why do you flee from who? You don't have the answer, the stars don't know. You tell yourself you must escape. Don't look back. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, you keep running, you keep screaming. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know. You keep running, you keep screaming. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, you keep running, you keep screaming. The streets and a house full of life, but not yours, you only have to flee. Tell yourself you repeat it, maybe you believe it. You look back to yesterday, wishing for a better tomorrow. Flee from today, stop running, stop escaping. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, you keep running, you keep screaming. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, you keep running, you keep screaming. Where do you go when You flee? Who do you look to for help? You don't know. You keep running, you keep screaming. Where do you go when you flee? Who do you look to for help? You don't know, you keep running, you keep screaming. Don't flee, don't run, stop, just live for a day. Don't flee, don't run, stop, live each.